Друзі, а чи знали ви, що свій частний будинок можна опалювати практично безкоштовно за рахунок енергії повітря? Така система економить до сімдесяти п'яти відсотків витрат електроенергії на обігрів вашого будинку. Зовні будинку у вас буде стояти отакий от блок, схожий на зовнішній блок кондиціонера. А внутрі будинку, ну, отакий от внутрішній блок з невеличкими отакими ємкостями. Така система дозволяє обігрівати будинок і гріти в ньому гарячу воду дешевше, ніж магістральним газом. Ну а ще має можливість охолоджувати будинок. Для обігріву будинку ми використовуємо по всій поверхні теплу підлогу. Ну а для охолодження отакі от фанкойли. Вони виглядають як внутрішній блок кондиціонера, але працюють на воді. А називається така система тепловий насос з системою повітря-вода. Обов'язково помітьте це відео, щоб не загубити, і поділіться зі своїми друзями, які будуються або в кого велика платіжка за опалення. Ну а кому цікава тема теплових насосів з системою повітря-вода або геотермальних теплових насосів, ви можете отримати безкоштовну консультацію по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!